Ви вже чули, що е, кошти американці надавати нам сьогодні не будуть. Як мінімум півтора місяця ми будемо на голодному пайку. І чому це вони роблять? Я думаю, що не потрібно зараз кричати, що нас е, кинули, нас продали. <laughs> Не вони продали. А вони поставили ультиматум, тому що влада не йде на співпрацю. Розумієте, да? І американці не можуть безкінечно е, виділяти кошти, які йдуть в нікуди, абсолютно в нікуди. І навіть зараз, коли потрібно було приїхати в Штати і разом домовлятися, разом сідати за стіл, домовлятися, е, виконувати е, якісь е, е, с- ну, вимоги їхні, так, американці в тому числі, намагатися якось скласти до кучі, наші умудрились, хтось не приїхав, хтось їх послав, хтось зараз їх поливає брудом, хтось приїхав, полив брудом е- Залужного, ті полили тих, розісралися, ну, як не українці поступили, а як хахли настоящі. На це все подивилися американці, весь світ подивився і кажуть: блін, ребята, ви там, ви щось курите чи що? Чи ви вживаєте щось незаконне? Що ви робите там? Що з вами? Ви ж були нормальні, адекватні, коли все почалося, весь народ а, повстав. Все ж було добре. Що сталося? Ну, моя думка, що сталося, це корупція. Вони побачили гроші, яких ніколи не бачили. Тому що якщо раніше нам там мільярд якийсь давали в три роки, то це по п'ять мільярдів в місяць, це страшенні гроші. Вони скружили голову нашій владі і всім, хто там був дотичний до цього. І от таким чином все сталося. Ну, це я так думаю. Що ви пишіть, друзі? Дякую.